Вітаю, церква! Хочу прочитати разом з вами один вірш, який записаний у шістдесят третьому псалмі. Давид пише у дев'ятому вірші такі слова. «Моя душа приліпилася до тебе, мене підтримує твоя правиця». Коли ми читаємо цей вірш, ми бачимо, що Давид, він описує свої переживання, свої стосунки з Богом. І коли Давид описує свої стосунки з Богом, він говорить: «Моя душа приліпилася до тебе». Приліпитися душою до Бога означає мати з ним близькі стосунки. Коли людина в молитві шукає не просто допомоги від Бога, не просто розуміння якихось істин від Бога, а коли людина в молитві шукає самого Бога. Коли людина шукає самого Бога, тому що Бог є прекрасний, тому що спілкування з ним доставляє радість душі. І от Давид, він шукав саме таких стосунків з Богом, він мав такі стосунки з Богом. І Давид міг сказати, що моя душа, вона приліпилась до Бога. І цей уривок, він показує бажання Боже для нас. Бог бажає, щоб і наша душа, вона приліплялась до Нього, щоб і ми шукали Його в особистих молитвах щодня, щоб ми шукали Його, щоб ми пізнавали Його, щоб, пізнаючи Його, ми насолоджувалися Ним, і через це і наша душа, вона приліплялася до Нього. Бог бажає цього для нас, тому що наші серця, вони вражені гріхом. І оскільки наші серця, вони вражені гріхом, наші серця, вони схильні приліплятися до гріха. Вони схильні приліплятися до цього світу. Вони схильні приліплятися до зла. І тому ми маємо шукати Бога і приліплятися душою до Нього. Тому що якщо наша душа, вона не буде приліплена до Бога, то наша душа, вражена гріхом, вона обов'язково приліпиться до гріха, приліпиться до зла. І це зло буде руйнувати нас, буде руйнувати наші стосунки з Богом і приносити зло у світ. І для того прийшов Син Божий. Син Божий прийшов у світ як людина. Він прийшов у світ така ж сама людина, як я і ви. І його душа, вона була приліплена до Бога. Ми бачимо, як Христос багато-багато часу проводив просто у спілкуванні з Богом. Коли Він щоразу звертався до нього, висловлюючи свої почуття, свої бажання, дякуючи йому і вигукуючи йому славу. Все це виражало глибоку єдність Сина Божого з Богом. Все це виражало приліпленість його душі до Небесного Батька. Душа Христа, вона була досконало приліплена до Бога, тому що Він був безгрішний. І оскільки Він був безгрішний, то єдине, до чого могла приліпитися його душа, це святий, прекрасний і славний Бог. І у цьому була сила Христа. Ніякі спокуси, ніяке зло, ніякі хибні прикраси цього світу не торкалися його душі, не заполоняли його душу, тому що його душа відкидала все це зло і приліплялася більше і більше до Бога. І тому Бог бажає цього і для нас. І радість Христа полягала в тому, що його душа, вона з'єднана з Богом. І Бог бажає, щоб і наша радість, вона була заснована на цих глибоких стосунках з Ним. Коли ми не просто знаємо якісь істини про Бога, коли наша душа, вона приєднується до Нього. І для того, щоб привести нас у такі стосунки з Богом, Син Божий не просто прийшов, прожив праведне життя і показав нам красу і радість близьких стосунків з Богом, яких би ми мали побажати, а Він пішов на хрест. Оскільки гріх робить нас схильними приліплятися до зла, Син Божий пішов на хрест для того, щоб вирішити проблему гріха. На хресті Бог поклав на свого Сина наші гріхи, і наші гріхи відділили його від Бога. Син Божий поніс на собі мої гріхи, тому що саме мої гріхи не дозволяли мені прийти і мати близькі стосунки з ним. Тому Син Божий взяв на себе мій гріх, і мій гріх розділив його з Небесним Батьком. Мій гріх не просто був покладений на Христа, мій гріх розривав душу Христа. Його душа рвалася, його душа рвалася від того, що через мій гріх розділяються стосунки Сина з єдиним, до кого була приліплена його душа. І він обрав ці страждання з любові до мене. Він обрав ці страждання саме тому, що він усвідомлює, наскільки великим щастям і наскільки великим благом є оці близькі стосунки з Богом. І усвідомлюючи те, наскільки це велике благо, Син Божий з любові до мене пішов на хрест, щоб і я мав е, у своїй душі це благо. І це Євангеліє, яке показує мені волю Божу для мене. Бог бажає, щоб я схилявся перед Ним. Бог бажає, щоб я знову і знову приходив до Нього і сповідував свої гріхи. Щоб я сповідував свої гріхи не просто як порушення заповідей, щоб я сповідував свої гріхи не просто як вчинки, які соромлять Бога, щоб я сповідував свої гріхи як зло, до якого приліпилося моє серце. І коли я буду сповідувати свої гріхи як зло, до якого приліпилось моє серце, тоді моє серце буде пізнавати красу люблячого Бога, Бога, який полюбив мене попри всі мої гріхи. Бога, який полюбив мене, бажаючи дати мені стосунки з собою, щоб я був, щоб я був щасливий у ньому. І пізнаючи красу Бога і сповідуючи свої гріхи, я можу звільнятися від гріха, для того, щоб моя душа, вона знову і знову приліплялась більше і більше до Бога. Коли я приходжу і бачу красу Христа, красу Божого Сина, я можу пізнавати, наскільки прекрасним є життя в таких глибоких стосунках з Богом. І е, споглядаючи на славу цих глибоких стосунків з Богом, я можу бажати їх. Саме через те, що Син Божий поніс мої гріхи, я можу бажати тепер не лише зла. Моє серце відроджене для того, щоб бажати добра, для того, щоб бажати святих стосунків з Богом, для того, щоб я міг побачити і усвідомити красу цих святих стосунків з Богом. І тому Син Божий показує мені славу свою, для того, щоб, пізнаючи Його славу, я міг знову і знову приліплятися більше і більше до Бога. Тож нехай Господь благословить нас споглядати красу Христа, споглядати красу Божу, споглядати Божу любов, яка привела Сина Його на хрест, для того, щоб наша душа, як і душа Давида, вона приліплялася більше і більше до Бога, щоб у цих стосунках була наша сила, сила долати гріх, сила жити святим життям для Бога. Амінь.